Вітаю вас, люди добрі, на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо висівати насіння перцю. Я вам покажу, який я перчик замовила. Я замовила перець ось з цього сайту від Насіванки. Це від перчик і помідори від Білоус Іванки з Хмельниччини. Називається сайт Насіванки. Ось прийшов перчик в таких пакуночках, дуже гарно. Крафтовий папір з логотипом, все гарно підписано. І в таких малесеньких пакуночках прийшов. Мою увагу привернув цей перчик тому, що тут є аматорські сорти, які родина Білоусів самі власноруч вивели. Вони виводили ці перці дуже багато років, вони їх перевірили. І перчик насправді врожайний, смачний, і вже цей перчик придбали багато людей по Україні. І один із таких перчиків – це перець Леся. Мабуть, ви бачили такі перчики. Я придбала перчик Леся середньоранній, червоний, помаранчевий. Це не реклама, це просто мій відгук цій людині про насіннячко. Можна сказати, такий комплімент. І ще я замовила такий перець Слава ЗСУ. Він виведений був тільки в 22-му році. Це дуже рясний, смачний перець. Ось це червоний перець. І він середньоранній, товстостінний. Одна перчина до 400 грам. Я люблю такі перці великі, довгі, <laughs> м'ясисті. Ну, тобто, щоб взяв перчину, і з однієї перчини можна зробити було миску салату. Ще я замовила перчик такий, називається він Бубочка. Цей перчик – це новинка 22-го року, солодкий, товстостінний, і це оранжеві шари, бубочка такий. Він, ну, такий цікавий перчик. Замовила перчик, називається він апельсин. Плоди міні, до 30 штук на кущі. Дуже малесенькі такі помаранчеві перчинки, які можна готувати в цілому виді. Не треба навіть насінин виймати, тому що там дуже мало насінин всередині.
І ось я хочу спробувати нові перці. Я люблю все новеньке, цікавеньке. Ось і зараз ми будемо садити. Перед тим, як висаджувати наші перчики в землю, я приготувала вже завчасно в такі стопочки Це 80-грамові стопочки я зволожений ґрунт сюди насипала. Ґрунт я беру верховий, торф, фракція сама найменша, там 0,5-0,7 фракція. Ґрунт це риківа прибалтійський. І тут така кислотність ґрунту, яка відповідає саме цей ґрунт спеціально для розсади. Він дуже такий пористий, рихлий і такий, знаєте, якби відповідає всім вимогам для того, щоб посіяти насінинки. В цьому субстраті будуть насінинки дуже добре проростати, він не щільний. Уже коли я буду пересаджувати з цих стопочок в більші, а це будуть, можливо, 200, 180 грамові, напевно, 100, ну, такі стаканчики. Ось тоді вже треба буде трішечки цей субстрат збагатити, можливо, якимось біогумусом, і, ну, щось зробити більш такий поживніший ґрунт. Що мені ще потрібно для того, щоб почати висівати перчик? Ось в мене є такі палички, я їх використовую, щоб підписувати назви фіалок тут. І на цих паличках, щоб цей перчик не загубити з-поміж інших перців, які я раніше висаджувала ось в такі контейнери. Просто в мене був зібраний свій перець, своє насіння. Я збирала насіння з тих перців, які мені саме більше сподобалися по смакових якостях і по зовнішньому вигляду. Ну, тут, до речі, перчик вже починає деякі прокльовуватися, а от баклажани я теж так висіяла, і ось бачите, баклажани вже <laughs> почали свій ріст. Баклажани, в мене теж було своє зібране насіння, я його висіяла. Правда, воно вже якесь було, можливо, не досить свіже, але поки що воно не зійшло. А ці баклажани — це гібриди, я так зрозуміла. І вони, от я два сорти таких баклажанів висіяла, і дивіться, як уже гарно пішли в рост. Вже потрібно відкривати кришечку і ставити під освітлення. Ці баклажани висіяні були десь днів, напевно, 4-5 тому. І ось бачите, який гарний пішов ріст. На цих паличках я підпишу перманентним маркером сорти, які я буду висівати, позначу собі тоді, коли я буду пересаджувати насінину, я буду цю паличку переставляти разом із насіннячками, і так не згубиться сорт. Бо коли підписуєш отак на кришках і висіваєш все разом, буває таке в попихах, забуваєш щось там підписати і так далі. Коли я вже буду висаджувати розсаду на постійне місце проживання, в землю, в город, <laughs> щоб уже там вони дали свій врожай, і відповідно ці палички я вже туди не буду ставити. Треба буде щось придумати інше, якесь маркування, можливо, якісь таблички, чи просто є такі, знаєте, як стрічечки спеціальні для розсади, на яких підписати сорт. Я хочу зберегти ці сорти, які я купувала, тому що насіння не дешеве і досить цінне. І в теперішній час, коли купа гібридів, аматорське насіння, з якого можна зібрати насінини, і воно дасть хороший врожай, не так уже й багато. Можливо, воно і є, але принаймні треба його берегти. Ну що ж, приступимо.
Я трошечки змінила ракурс камери, ви вже будете дивитися не на мене, а на те, що я буду робити, як я буду висівати насіння. Насіння можна перед висіванням замочувати в бурштиновій кислоті, в сокові алої, в медові. Досить багато всяких способів є в інтернеті. Це все можна подивитися і зробити таким способом. Я пророщувати не буду. Я буду зразу висівати насіння в землю. І сподіваюся, що воно гарно зійде і не треба буде ніяких стимуляторів для росту. Головне, так сказати, хороше освітлення і хороший ґрунт. Я пишу бубочка, тут пишу бубочка, перець, перець. Так, зразу вставлю собі, ось так, бачите, зразу ставлю. І подивимося на сінинки, які у нас тут. Зараз я візьму цей конверт і прямо на нього буду потрошки висівати. Ой, висівати, висипати. Ой, так, не хоче. Багато я сіяти не буду, все насіння я не буду висівати, я його збережу ще на наступний рік, ну, всяке може трапитися. На допомогу собі візьму одну з цих паличок. Я буду висівати, зроблю такі невеличкі отвори, ну, приблизно сантиметр глибиною. І я буду висівати по дві насінинки. І пересаджувати я потім буду також по дві насінинки в ґрунт. Ми вже таку практику проводили, по два кущика поруч садили, це економія землі. Якщо, наприклад, раптом у нас вистачить городу, то ми їх розділимо в процесі. Якщо ні, то будемо висаджувати в город прямо таких от два цих кущика. Так, головне не спішити, бо буває таке, що коли дуже сильно спішиш, то можна все наплутати. І тоді поспішиш, людей посмішиш, як кажуть, да? Так, по одній насіниночці. І ось так ми чуть-чуть його підпихаємо туди, вам видно, так? Ось так трішечки підпихаємо і ущільнюємо, так, щоб перчик добре, цей ґрунт не важкий, він не липкий, він такий пористий. І просто щоб насінинка з земелькою, так сказати, якби стикнулася, так? І розмочилася насінинка, щоб добре проросла.
Головне брати маркер перманентний, як я вже казала, тому що від сонця потім в подальшому або від вологи може це стертися, ці написи. Так що краще себе перестрахувати. Або ж, якщо у вас немає от таких штучок, ну, тут можна просто на стопочках підписати. Або лоточок, коли ви висіваєте все разом, можна на лоточку зверху одну тільки дати якусь. Знаєте, можна навіть з якогось пластика такі смужечки вирізати із пляшки поліетиленової і написати, і буде дуже чудова річ. Ще радять, якби проводити таку в водичці, замочувати насінинки, кажуть, що коли насіння не свіже чи якесь неактивне, воно вспливає нагору. Ну, я цього зараз робити не буду, тому що не буду. <laughs> Просто висіваю, бо немає часу цим займатися. Так, пишу бубочка, перець. Перець. Скільки ми вже 6 насінин у нас вже є бубочки. Ось. 4 стопочки. Я дуже люблю перець, дуже люблю помідори. Баклажани також люблю, ну не настільки, як от перець болгарський. Я перець можу їсти як яблука, знаєте. Дуже він мені до вподоби. От, дійсно, це дуже смачний такий овоч. Якщо можна його овочем назвати, я не знаю. Тут є насіння всередині. Можливо, це ягода <laughs> така, то я знаю. Як правильно, скажіть. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Ось є в мене такий контейнер з-під торта. Багато хто з вас викидає, напевно, я їх не викидаю. <laughs> Я їх зберігаю, тому що часом треба для фіалочок. Часом треба фіалочки комусь передати. Я в них передаю, як коробочка, в них дуже зручно. І зараз в цьому випадку я їх використаю як тепличку для пророщування насіниночок. Ось тут були задовгі оці штучечки, я їх, ці палички, я їх просто кусачками відрізала, нижню частину, щоб вони влізли в цю коробочку. Зараз, після того, я вже оце тут їх зложила, я накрию їх плівочкою і треба поставити в тепле місце. Це я зроблю на кухонні шкафчики наверх. Там завжди зверху в кухні більша температура, тепліша. Ось я туди їх поставлю і буду спостерігати. Як тільки проклюнуться перші петелючки і перші семидольні листочки, я цю плівочку зніму, і шкафчиків я їх зніму, і треба буде переставляти їх На світло, щоб вже розвивалися. Перші дні, ну, я так гадаю, що, напевно, це тижнів два, а то і більше, поливати не потрібно їх. Тут достатньо вологи в цьому субстраті, і поки не розвинеться гарна коренева система, доти, поки не почне тягнути перчик водичку, їх поливати не потрібно, тому що надлишок води тут буде зайвий. І може просто перчик загинути, якась розвинеться чорна ніжка і так далі. Якщо я побачу, що ця земля стала світло-коричневого кольору, коли торф пересихає, він стає такий світленький, тоді можна по краєчку з спринцівочкою, такою грушею, підлити його і це, ну, не лити всередину, не заливати, а трішечки по краєчечку підлити цей перчик. І знову ставимо і далі спостерігаємо, коли нам наступний раз потрібно поливати. Висіємо насіннячко кореневої селери. Не знаю, як ви, але я просто обожнюю цю селеру, я її дуже люблю. Я її додаю в різні страви. В супи це просто бомба, <laughs> в супах селера. Потім в смажену картоплю. Я її рідко їм. Ну, коли посмажити картоплю разом з цією селерою, ну, смак це просто феєричний якийсь. Потім, куди ще її можна, що з нею ще можна робити? Салати дуже смачні, сушити можна і робити таку приправу з неї. Потім з цієї селери кореневої можна її додати в м'ясні підливи, в тушене м'ясо, коли ви там робите, тушкуєте чи запікаєте. Та будь-куди. Листя селери, коли вона росте, її треба зрізати, і нижні листочки ці підрізати, її можна сушити, з неї виходить теж дуже смачна приправа така зелені. Можна її сушити, солити, хто що любить, морозити. І в нас, як правило, ця селера, вона наростає не досить великі корінчики має, але є певна агротехніка, я хочу навчитися, бо я раніше її теж висівала насіння і висаджувала на город, але вона, оці самі корені, вони були досить невеличкі. Я бачила, як люди її вирощують, яка вона виростає класно. Ось, я хочу навчитися це зробити, також висіяти сама її і виростити. Тому приступимо. Висівати я буду селеру в ось такий контейнер. Це був якийсь салат, напевно, чи що. Можна купити і новенький контейнер. Трішечки ось так ущільню, вирівняю субстрат. Я беру субстрат спеціально для розсади. Це верховий торф чистий, без домішок всяких гуматів, піску і так далі. Це чистий торф. Бачите, попадається така якась як кора чи що. Ось. Він уже попередньо зволожений. Насіннячко я висипала сюди на цю картонку і просто так пальчиком набираю, іначе присолюю ґрунт. Потім я буду розділяти ці паросточки і пікірувати їх. Я хотіла спочатку висівати стопочки, але я подумала, що раптом не зійде там насіння, вони займають багато місця. Так, напевно, буде краще. Ось, я зверху. Це насіння досить дрібне, я думаю, що його не треба покривати верхнім слоєм землі. Я його просто ось так, як, знаєте, як начебто трошечки примну руками. Ось, і я його примняла руками і візьму ось таку бризкалку і ще чуть-чуть його зверху зволожу. Чесно кажучи, я не дивилася, як правильно садити селеру на розсаду. І все. Закриваємо щільно, щоб там зберігалась волога. Я зараз собі підпишу, що це селера. А потім я ще в інший контейнер висію селеру, і я її буду пікірувати навесні, вже коли вона зійде, і покажу вам, яка вона виросла. Ось, і на якій стадії її треба пікірувати. Ще я гляну в інтернеті способи інші і спробую іншим способом висіяти селеру. Ну і тепер цю коробочку також треба поставити в якесь тепле, світле місце. Можливо, на перших порах не потрібно багато світла для проростання насіння, головне волога і тепло. І коли зійдуть перші паросточки, такі петелючки, я відкрию цей контейнер і поставлю на світле місце. Але я думаю, що це буде не вікно, тому що на вікні ще прохолодно, там протяги, там відкривається вікно. Десь треба вибрати таке хороше місце. Можливо, я придбаю фітолампу і поставлю їх під фітолампу. Поки в мене ще фітолампи немає, ось, але я вже про це <laughs> мрію давно. Так що всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.